Якщо план по осліпленню і деокупації Криму у Генерального штабу, у військової розвідки, Служби безпеки України спільний був випрацьований, якщо такий план є, то він, ми бачимо, що він працює. І мене цікавить, а коли Крим остаточно осліпне, коли він перестане бачити більшу кількість того всього, що, чим Збройні сили України вражають Крим?
Я думаю, що це настане максимально несподівано і неочікувано для росіян. Тут працює принцип ось такого гібридного підходу до формування військової стратегії. Ми не повинні давати росіянам зрозуміти, на якому етапі, ну, скажімо так, вони залишаться взагалі без, без жодних варіантів, та, без можливостей відслідковувати підрозділи і ударні системи Збройних сил України, без можливості щось протиставити цим ударним системам. Тобто це історія про жабку, яку варять повільно, да, поступово підігріваючи температуру води, і ця жабка, вона сама не, не, не помітить, як вона буде зварена, да, і якби все для неї вже закінчиться. Тобто ми бачимо, що е, всі ці, всі ці е, наші зусилля, вони також е, ну, в правильній етапності по часу розставлені, е, для того, щоб, ну, скажімо так, не е, дати росіянам занадто запанікувати, ну, тому що ми розуміємо, що ну, має бути певний елемент передбачуваності з їхнього боку. Тобто ми повинні діяти так, щоб мати можливість прораховувати, ну, принаймні хоча б за якимись основними логічними цими законами та відповідні дії і кроки росіян. Тобто, ну, ми тут не повинні передавити, але ми не повинні, як кажуть, відставати від графіку. Цей момент настане тоді, коли для росіян територія півострову Крим, вона стане абсолютно непридатною для того, щоб виконувати або допомагати їм виконувати якісь військові задачі. Тобто ми повинні перетворити Крим для росіян в територію, яка з військової точки зору для них абсолютно непридатна. Тобто їхні війська там абсолютно нефункціональні, вони не будуть мати ніяких ресурсів, вони не будуть мати можливості розуміти, що знаходиться довкола них, вони і, і які загрози для них є актуальними, вони не будуть мати можливості, зрештою, на ці загрози реагувати. Тут це насправді системна робота, це не тільки знищення російських там систем П П О чи а, радарних установок, це також і мінусування російських можливостей по логістиці. Тобто Крим треба закупорити для російських військових так, щоб туди, в принципі, не можна було перевести взагалі нічого, що має відношення до функціонування і боєздатності російських військ на території Криму. І ось, власне, така максимальна ізоляція і блокада з військової точки зору Криму для росіян, вона і стане тим переломним моментом, де який змусить їх задуматися про те, а чи потрібна ця територія взагалі тоді Російській Федерації.
Як казав колишній президент утікач, територію України треба зробити небезпечною для її мешканців. Е, чи має значення в цьому контексті кількість е, живої сили противника, що перебуває в тимчасово окупованому Криму?
До певної міри так, причому це, як кажуть, палка з двома кінцями. Так, з одного боку, значна частина російських озброєнь на території Криму – це потенційна загроза, скажімо так, Збройним силам України в тому випадку, якщо російське командування так буде мати можливості логістично перекидати це озброєння, ці ресурси з території Криму на материкову частину України. Але е, тут є і зворотня сторона медалі, е, тому що, ну, і якби ця зворотня сторона медалі, вона е, чим далі, тим більше грає е, такий злий жарт з російським командуванням, яке в основному покладається на кількісні показники, да, тобто на кількісну перевагу на полі бою. Звичайно, ця кількісна перевага е, дається в знаки і від неї нікуди не дітися, але е, зворотня сторона медалі полягає в тому, що чим більше військ у вас на полі бою, тим більше вам потрібно ресурсу для того, щоб їх забезпечувати, і тим більше вам потрібно ресурсу для того, щоб утримувати їх в боєздатному стані. І, відповідно, тим більше ви залежите від вашої логістики. І якщо ви вашу логістику в такому випадку захистити не можете, то ваша кількісна перевага перетворюється на а, дуже серйозний недолік, тому що а, чим більше у вас особового складу і техніки, тим більше вам потрібно а, набоїв, снарядів, паливно-мастильних матеріалів для цієї техніки, запасних частин. Тим більше вам потрібно, а, ну, скажімо так, забезпечувати ротацію особового складу, вивозити поранених там, а, ну, хоча б поранених, так, і заміняти їх, ну, якби солдатами, бійцями, придатними до далі здійснення бойових операцій. Фактично, в такому випадку, якщо ми зосереджуємося в першу чергу, один з пріоритетів для нас – це ушкодження російської логістики, скажімо так, кількісна перевага росіян перетвориться на їх дуже серйозний недолік. Це буде просто тягар на нозі, з яким вони, в принципі, нічого зробити не зможуть, якщо вони не зможуть забезпечити боєздатність цих підрозділів.
Зрозуміло. Пане Тарасе, завжди приємно з вами поспілкуватися. Ще раз дякую, що ввечері неділі знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую навзаєм.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Тарас Жовтенко, експерт з міжнародних, з міжнародної безпеки, кандидат політичних наук.